Хочу почати з того, що була зустріч Путіна з Віткофом, потім Віткоф поїхав додому, доповідав Трампу. Одне говорять в ЗМІ, про одне, про інше вони говорять. Про що насправді домовлялися Віткоф з Путіним? Як надалі вони бачать всю цю ситуацію?
Дякую за запитання. Зараз подивимось по картах. Дивіться, щодо того, про що говорили Путін та Віткофф, я бачу так, що саме про ті пункти, які були озвучені польськими журналістами, які ми бачили з вами і чули, це їх предмет домовленостей, це те, про що вони говорили. І те, в принципі, що нам відомо, це є вершиною айсбергу. Насправді, я бачу, що Трамп запропонував Путіну те, що він може дати йому дозвіл, цьому світовому терористу, напасти на Балтійські країни, і що США їх не захистить на заміну Україні, що в Україні може стати мир, якщо він так вигідний Трампу, але тоді віддай мені, будь ласка, Балтійські країни. І я бачу, що саме з цим пов'язано те, що були пункти про те, що від НАТО нам не потрібно відмовлятись, не потрібно скорочувати армію, про те, що військова західна допомога зможе надалі надходити в Україну і так далі. Тобто всі ті речі, які неприйнятні для Путіна, справді прозвучали. По-друге, я бачу, що Путін справді збрехав Віткофу для того, щоб виставити і Віткофа, і Трампа в дурнях, пошити їх в дурні. Він тоді йому справді сказав за те, що війська Україні потрібно вивести тільки з Донеччини, а на Херсонщині і Запоріжжі, на Харківщині, Сумщині, навпаки, російські війська підуть з України. Він справді це сказав, а потім виставив в дурнях саме Віткофа та Трампа, що вони не так зрозуміли чи щось подібного плану. Я бачу, що так само Путін першопочатково він не планував мирну угоду. Я бачу, що на нього було звершено тиск Індією та Китаєм, адже вони не готові до цих мит, не готові до санкцій, до санкційного тиску. Ми побачили, що Індія взагалі відмовилася від російської нафти, а це позначає, що вони не можуть продовжувати війну. Тому і потрібні були оці мирні ініціативи, на які спонукали Путлера Індія та Китай.
Я бачу, що для Росії вже почалися проблеми, і я бачу проблеми для рубля, які починаються. Це падіння його курсу, це розбрат і розвал російської економіки, і тому Путлер вимушений був піти на зустріч. Але він хоче звинуватити у всьому Україну, що Україна все зірвала, тому він розіграв спектакль, сцену. Я коли подивився по картах, я побачив, що так, Трамп та Путін зустрінуться, але чому? Тому що Трамп цього дуже, дуже хоче. І зустрінуться вони з відстрочкою, не станеться ця зустріч так швидко, про як нам пишуть ЗМІ. Це ефемерно.
Не через тиждень, да?
Так, це не ефемерно, це є неправдою, це є оманою, карти це показали. А от зустріч трьох лідерів взагалі не відбудеться. Взагалі не відбудеться, станом на зараз ні. І все це розраховане на те, аби розколоти Захід, аби не дати Заходу об'єднатись, аби спромогтися, знаєте, якимось чином ці санкції уникнути їх, зупинити оцей намір Трампа, знаєте, бо коли ти вже готовий і от готовий ввести санкції, тут тебе відводять з того шляху, і потім знову так згуртуватись, треба ще воля та рішучість. Отож, я хотів би сказати, що є одним з небагатьох, хто передбачив перемогу Трампа, і ще коли він балотувався в президенти, я побачив оцей сценарій, що зараз йде. Перше, я побачив, що він буде домовлятися з Путіним про Україну без України, він порушить цей принцип. Тоді для нас це було нонсенс, ніхто не вірив. Так сталося. Потім я казав, але згодом він завалить Україну зброєю, введе потужні санкції. Насправді, санкції на російських союзників – це найгеніальніша ідея, і про це просили багато разів і Володимир Зеленський, і Андрій Єрмак, і інші керманичі України. Але ж байденівська адміністрація не погоджувалася. Тепер Трамп, по суті, ввів найлютіші санкції для РФ, тому що якщо ввести на РФ зараз санкції США, то в них товарообіг вже і так є всього лиш 50-100 мільйонів доларів, на відміну від інших країн, де товарообіг складає сотні мільярдів доларів щорічно. Тож ці б санкції не були ефективні, але оці санкції проти Індії, вони справді вдарили в саму болючу точку. І я бачив, що Трамп так зробить, і я бачив, що коли він буде вводити санкції, це буде лють. І більше того, я бачив, що він обвалить ціни на нафту. Ціни на нафту вже обвалились за цей рік.
І далі мій прогноз такий, що зараз Трамп остаточно вийде з цієї омани, і ми побачимо до 3 листопада, це так стало, що це мій день народження, до цього часу ми побачимо вже тотальні санкції і військову допомогу Україні. Тож, в принципі, перспективи з одного боку неприємні, що миру не буде. З іншого боку, катастрофічно класні, тому що нам нададуть зброю, нам відновлять постачання зброї, нам знову допоможуть санкційним тиском приборкати русню. І ба більше, хочу вам сказати, що з листопада планета Плутон, яка була кармічною планетою для України, яка у нас знаходилася в Україні цілий рік, чому ми так і потерпали, тепер уходить в листопаді і переходить у Росію. І вона буде знаходитись у Росії весь 2026 рік і першу половину 2027 року. Спочатку у знаку Водолія, потім 2 місяці влітку у знаку Скорпіона і потім у знаку Риби. Ці речі позначають, перше, Водолії та Риби – це економічне падіння РФ, а Скорпіон – це, Плутон в Скорпіоні – це поразка на фронті. Тому я так відчуваю, бачу, що наступне літо дуже потужний контрнаступ ЗСУ, який просто зломить ворога. Насправді є гарні перспективи.
Про перемир'я, яке говорить Путін, перемир'я, припинення вогню на 50 днів, якісь там переговори знову ж таки. Знаю, що росіянам вірити не можна. <laughs> Але все ж таки, можливо, є хоч якась надія на те, що буде припинення вогню.
Зараз ми подивимося ці ініціативи і взагалі це питання. <clears throat> Все-таки у мене відчуття таке всередині, глибинне відчуття, це знову ж таки від сил я відчуваю ці речі, то відчувається мені, що якась мирна ініціатива все-таки пройде формально для замилювання очей. Але українцям вона стане в нагоді, хоч і короткий час, але все одно. Зараз подивимося, що саме і як саме. Ну що, те, що показують карти, що ворог не піде на повне припинення вогню на лінії зіткнення. Точно.
У цих терористів є суттєві плани на осінній наступ, і осінній наступ вони розпочнуть вже на День Незалежності України.
Угу.
Це переважно Донеччина, Харківщина, Сумщина та Запорізька область. Багато хто питає, чи буде форсування Дніпра для того, щоб захопити район Корабел у Херсоні, цей острів, то справді є така вирогідність, що так, ворог хоче зробити цю десантну операцію, але не бачу успіху і захоплення. Щодо мирної ініціативи, я бачу, що все-таки буде прийнято рішення про повітряне перемир'я. І якщо брати по певним договорнякам, то воно вже почалося частково. Частково зауважу, тому що ще бачу до цієї зустрічі, яка відтермінується значно, бачу, обстріли будуть. Будуть і по Києву бить, будуть, до речі, особливо Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одеса і Полтава, Суми. Оце найбільше мене тривожить, ці саме спрямування, напрямки. Але це повітряне перемир'я, воно буде стосуватись лише перемир'я від ракет, шахедів, дронів,
Угу.
обстрілів балістикою, але ніяким чином не від російського наступу на передовій. Ну і так само, що Росія буде порушувати це перемир'я по повітрю, б'ючи по таких містах, як Павлоград, Межова, Лозова, Харків, навіть Запоріжжя з Дніпром можуть підпасти під обстріл, а про Херсон взагалі навіть мови не йтиме, тобто там буде все продовжуватись в звичному режимі, на жаль. Тому раджу всім херсонцям постійно, будь ласка, виїжджайте. В Україні вас готові зустріти. В кожному великому місті є програми для переселенців, які надають житло, роботу шукають. І це робота не як в Європі, це робота гарна, нормальна по спеціальності. Тому, якщо є така можливість, будь ласка, виїжджайте.
Якщо ви дивилися, можливо, по містах якісь загрози, може, є у вас якісь попередження, якісь міста, місця, не міста, а місця, там, інфраструктура, чи, можливо, енергетика, можливо, на щось треба звернути увагу на таке.
Дивіться, справді дивився, дякую. Житлові будинки. Ворог хоче бити житлові будинки, логістичні шляхи. Я от постійно останнім часом, останній місяць бачив логістичні шляхи і їх ураження. Тож ми і бачили удари по Лозовій, по залізному полотну, по залізнодорожному вокзалу і так далі.
Угу.
Ворог, до речі, буде братись за нашу енергетику з вересня, буде бити по енергетиці. Але при цьому всьому я не бачу успіху. Я не бачу, що він зможе відключити нам світло. Я багато разів дивився по картах, і мені показує, що ми вже перемістили усі потужності під землю.
Угу.
Що у нас є якісь спеціальні станції по виробленню електроенергії, які знаходяться під землею глибоко, і їх неможливо вразити, і ворог не знає про їх існування і конкретне місце знаходження. Також є дуже велика вирогідність влучань саме по адмінбудівлях. Що таке адмінбудівлі? Це можуть бути і лікарні, це можуть дитсадки, школи, можуть бути адмінбудівлі, які, ну, керують, да, там, містом, там, районом міста і так далі. Тому загрози є, відповідно, треба від них поберегтися. Тому, якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте, будь ласка. Також по заходу України, там Старокостянтинів, там Хмельницький і там Львів і Львівщина під загрозами. Тобто ворог, як тільки буде мати змогу, без договорняків цих, без узгоджень перемир'я, він вдарить по Львову. Оце будьте обережні.
Угу.
І по Дніпру конкретно резонують. Львів, Дніпро резонують мені.
Хто?
Одеса, Харків, Запоріжжя теж, але в меншій мірі, навіть Суми в меншій мірі.
Дуже багато питань у нас від глядачів постійно про загрозу ГЕС та атомним електростанціям. Чи є така загроза?
Давайте подивимося. Дивіться, по атомних електростанціях, ті, що знаходяться під контролем України, ворог не буде по них бити. Не буде. Але стосовно Запорізької атомної електростанції, ворог показує, що ворог буде робити штучні викиди радіації, як він вже зробив. Тобто це навіть не вибух ніякий, нічого, а це <clears throat> спеціальне облучення, яке випромінювання, яке скеровується на по розі вітрів, ну, роза вітрів – це відповідно напрямок вітру, да, на Запоріжжя та на Марганець, Нікополь. От в цьому є небезпека. Тобто він, прикриваючись ЗАЕС, відправляє ці речі. Але ж від цього страждають і кадирівці, які знаходяться в Енергодарі, і їхні штаби. Тож ворог сам собі шкодить. Але ж Путіну не важливо, свій, чужий, йому важлива тільки його мета. Далі
Можна на секундочку уточню, по Запорізькій ще, чи не планують вони звідти вийти?
Як довго вони там будуть? Раз ми вже про неї.
Зараз питаю. Так, ну дивіться, по Запорізькій АЕС я бачу, що ворог хоче її контролювати, але потім якимось чином, коли буде вже мир, перемир'я, там так далі, це буде не скоро, одразу кажу, до 30-32 року це будуть у нас військові дії. Тобто 7 років. От я викликав дух Мольфара Нечая, він сказав 7 років. Ще 7 років, це 32-й рік. І одразу після цього у нас завершується миром певним компромісом, і тоді перекидується все у Білорусь і починається вторгнення одночасне в Польщу і в країни Балтії. 4 країни. Це реальні плани Путіна. І якщо ми от беремо ГЕС, то ворог може бити по Київській ГЕС, але не зараз, а ближче до зими. Але він, коли буде бити по ГЕС, він просто тим самим буде робити нам вже залякування, тому що ГЕС пробиваються тільки тактичною ядерною зброєю, і то двома-трьома боєзарядами. Тобто, якщо ворог вдарить кинжалами, там, двома-трьома, там, 10 кинжалами, вони не зможуть пробити. Іскандерами теж. Тому показує, що ворог буде бити для того, щоб лякати населення. Тобто йому важливо не результат, йому важливо тиск на мирних людей, щоб ми самі прийшли до влади і сказали, давайте сядемо, віддамо їм території і так далі. Але я бачу відгук людей, я проводив ефіри, чув їх, і я побачив їх незламність. Тож я бачу, що відповідно ворог просто хоче залякати, а наші люди, вони не реагують. Коли стало питання, що наче навіть The Telegraph видання сказало, що Зеленський готовий віддати території, люди встали і сказали, ми не віддамо наші території, ми будемо далі воювати. За що загинули наші діти, за що загинули... Ну і у мене брат, він же теж загинув на передовій, ще на початку війни. Тому я вважаю, що справді це неприйнятні речі для нас, компроміс по територіях, і українці на це ніколи не підуть. І правильно зроблять, тому що я, ви знаєте, подивився і хочу от у вас ще подивитись по картах, можливо, я тоді помилився, але Зараз по картах подивлюсь цей момент. Хочу сказати, що справді велика загроза Україні, але от я розклав розклад, щодо якого говорив, що хочу впевнитись в цьому. Розклад мені показує, що метою Путіна було обманути і Зеленського, і Трампа, і весь світ, для того, щоб Україна погодилась, вивела свої війська з Донецької області, бо там вже стояв перший пункт, Україна негайно виводить війська з Донеччини, а другий пункт, ми вирішуємо спірні питання, третій пункт, відводимо війська і так далі. Тобто це як преамбула йшла, да? Тобто ми б вивели війська з Донеччини і одразу б росіяни б пішли на Харків або на Дніпро. Просто по прямій би пішли в тил, скоріше за все на Харків, і це б було катастрофою для України. Тож в цьому і полягав план Путіна, не тільки виплутатись з ситуації, пов'язаної з санкціями на Індію, а ще і обманути нас для того, щоб ми втратили Донеччину і підвергли себе страшному ризику удару з тилу на Харків.
Чи є загроза з Білорусі?
Мені теж, до речі, про це пишуть. Я бачу справді, що вони розпочали підготовку до війн. Але, знову ж таки, вони її розпочали тільки після оцієї зустрічі в своїх сорочках, оцеї під яблунькою, да, як дві старі бабки, да, тільки два діда.
Угу.
І я бачу, що вони планують вторгнення в бік Києва, тобто по протоптаних стежках, таким самим шляхом, через Чорнобильську зону, через Прип'ять, через, от, до речі, приходить наступ, що ЗСУ звільнили селище Безсалівку на Сумщині. Я, до речі, передбачав контрнаступальні дії на Сумщині, і вони будуть продовжуватись. Тож я бачу, що ворог хоче піти на Київ, але бачу, що вони зараз в стадії формування, вони вибудовують там військову інфраструктуру і так далі, і готують наступ на Київ на 2026 рік. По-перше, у нас було декілька шансів, варіантів завершення війни. Я про це постійно говорив. Перший варіант і шанс завершення війни випадав справді на травень, червень, липень цього року.
Я бачив, причому це тоді, коли обирали Трампа. Я бачив, що він прийде, що буде тиск, але знову ж таки він швидко не зможе це зробити, бо не за день, не за 100 днів війну не завершиш таку потужну, в якій ніхто не може розібратись, де знайти тут компроміс. Тож я бачив те, що за рахунок компромісу і РФ, і України між собою буде мир в червні. І, до речі, так і сталося. Потім переговорна група все узгодила, були варіанти. І Україна тоді могла під тиском США, ми бачили, як США тисли, могла підписати капітуляційний мир. Я побачив, що це мир капітуляційний всередині квітня. І я тоді жахнувся. Я сказав, ви знаєте, буде скоро Вальпургієва ніч, я буду робити, щоб цей мир не стався, бо я бачу капітуляцію, віддачу 4 областей і так далі. І нашого президента вистачило сили і мужності відмовити на цей тиск і не підписати такі угоди. І ми бачимо, що США зараз сама вже звертається до України як до суб'єкта, а не до об'єкта. І по цьому ж завжди розкладу йшло два варіанти завершення війни. Або оцей швидкий, або другий варіант. Це найраніше, це кінець 26-го року, але найпізніше це от 2030-2032 рік. Це мені завжди сили показували цей терміном і взагалі показували мені картинками довга війна. Тобто це війна до того, поки ми не доведемо Росію до істощення, до того, поки вона економічно не зможе оплачувати свої рахунки військовим, поки вона не зможе спонсорувати своє мінвбивств РФ. І цей час настане. Є гарний передвісник кінця російської економіки. Екатерина Мізуліна більше не очолює, Набіуліна також не очолює більше Центробанк РФ, а ці люди рятували російську економіку. Це були кризис-менеджери, до прикладу, як наша Юлія, ніхто не розуміє, чому Юлію Свириденко поставили прем'єркою України.
Угу.
І кажуть, що там дуже швидка біографія, вона дуже швидко, різко піднялась. Чому вона піднялась? Не за лояльність. Вона піднялась на тому, що Вона стала кризис-менеджером. Вона позбавила нас, тобто не позбавила нас, вона в тих ситуаціях, де вона працювала, вона знайшла виходи. Розумієте, всі фінансові аналітики світу казали, українська економіка лише тільки на спонсорстві зараз живе. І вона не тримається ні на чому. І відповідно, ця українська економіка, вона ну, не здатна, да, далі продовжувати існування. Це казали так західні аналітики. Але Юлія Свириденко, як міністр економіки, вона довела, що українська економіка буде існувати, ба більше. Всі пророчили, я пам'ятаю, я думаю, що ви пам'ятаєте цей час, коли говорили, та долар буде по 80 і по 100.
Угу.
Згадайте початок війни. Але Юлія Свириденко зробила так, що у нас долар 42. У нас євро зараз 40, було 50, зараз скотилося вже до 48. Хоча це було не підняття, не опущення гривні, а це було підняття євро. І справді Юлія Свириденко, вона знаходить економічні шляхи вирішення питання. Тобто, як і Набіуліна, яку постійно звав до себе Путін, який, ви знаєте, що зове до себе тільки своїх друзів, і просив її допомогти. Оце генії економіки. І такі люди дуже цінуються. Подивимось, в Росії Путіну теж треба економити грошики, тому він поставив міністром оборони РФ Андрія Білоусова, який є економістом, і одразу злетіла Міноборони РФ, одразу злетіла армія РФ, тому що він зміг подолати всі дірки, всю корупцію і так далі. І зараз, коли Дениса Шмигаля призначили міністром оборони, то теж він як економіст зараз буде все підводити до гарного результату. Тому, в принципі, ось таке я бачу.
Дуже хвилює українців це питання обмінів.
Повинні бути обміни. Я бачу, що буде обмін, і він буде пов'язаний саме з цими ініціативами Трампа, і це буде як жесть доброї волі, як то кажуть, знаєте, оця мерзость російська. І в вересні буде обмін. Тобто і в серпні, і в вересні нас чекають обміни. Будуть вони. І це великі обміни, не малі.
Велике. Чи можливий обмін всіх на всіх, чи до кінця війни такого неможливо?
Ну, я дивлюсь, що обміни всіх на всіх будуть основним пунктом перед завершенням війни. Це я постійно говорю, але поки що немає завершення війни, тож немає цього пункту.
Угу.
Але ж знаєте, що Путін завжди обманить. Він все одно тих безвісти зниклих, нещасних, яких він тримає оце в своїх закромах, тримає в своїх підвалах, він же не випустить всіх враз. Він же випустить тільки частину, він же тварь. Я оце бачу і відчуваю просто, ну, тому я і пропоную це пропавшим безвісти ставити захисти, якось робити на повернення їх, тому що насправді їх дуже багато, і росіяни просто не хочуть їх визнавати.
Чимось гарним завершимо ефір. Якісь гарні новини на найближчий час для України.
Новини гарні, дуже є гарні новини. У серпні нас чекає додаткова військова допомога, економічна допомога від Заходу, від західних партнерів. Само собою, у нас будуть обміни. І зараз піде послаблення обстрілів. Послаблення обстрілів. Я бачу це по картах. Потім буде якесь повітряне перемир'я, це вже дасть українцям якийсь от запасик того, що стане спокійніше, стане краще, але не крізь, тому що Путін буде порушувати. Бачу удари далекобійною зброєю по РФ, бачу палаючі нафтобази, бачу, там жесть буде творитись, буде знищуватись військові виробництва, будуть ліквідовуватись військові злочинці та зрадники. І я бачу, якась буде на початку вересня ініціатива від Великої Британії, а це наш тіньовий союзник, це сірий кардинал, який стоїть за допомогою Україні. Якусь допомогу бачу від Великої Британії, потужну допомогу, сильну допомогу, значущу у військовому сенсі, в економічному і на дипломатичному рівні.